Віртуальні цифри та реальні проблеми. Саме цьому присвятили чергове засідання сесії обласної ради. А ще політичні заяви, суперечки, невдоволені висловлювання щодо колишньої та чинної влади. Слово за словом, попри наміри працювати злагоджено та конструктивно, не встигли. Наступного разу вирішили підготуватися краще.
Почали як у школі, хто відсутній чи поважні причини. Далі політичні заяви про погане життя українців, подорожчання, безробіття та несправедливість. Після депутатських запитів до святкувань спробували поговорити про відзначення двадцятої річниці незалежності. Навіть тут ображені. Не всі бажаючі увійшли до оргкомітету.
Я думаю, що всіх згаданих людей будемо запрошувати на урочистості. Але хто буде готувати урочистості, ми говоримо про робочий орган. Я думаю, що достойні всі депутати обласної ради. Для того люди обрали нас, бо ми найкращі. Може, нас всіх включити.
Зміни до бюджету внесли практично миттєво. Загальмували лише на коштах для охорони навколишнього середовища. Проблема, як з'ясувалося, у нефаховості працівників О Д А.
Я попереджаю ще раз і останній раз. Всі дії, всі плани узгоджувати з профільними комісіями по напрямках. Є управління сільського господарства, є комісія по сільському господарству, є управління освіти, є комісія по освіті. Сідайте спільно разом за один стол, стіл, і щоб сюди приходили з узгодженими рішеннями.
Чим далі, тим цікавіше. В програмі соціально-економічного розвитку цифри не грають. Депутати звинувачують попередню владу. Екс-губернатор не витримує.
Бюджет дві тисячі десятого року був затвердженим з приходом нового уряду Азарова. Відповідно, і області приймали бюджет і програму соціально-економічного розвитку вже після того, як була зміна влади.
В процесі обговорення сенсаційна заява. Голова О Д А повідомляє, з депутатських пропозицій на один мільярд гривень сформував перелік на сто сімдесят один мільйон. В результаті Кабмін на соціально-економічний розвиток області вчора виділив сорок п'ять мільйонів гривень.
Це не остаточна цифра, тому що от є перевиконання бюджету, я вже говорив, п'ять мільярдів за два місяці. І президент просить Верховну Раду уточнити бюджет і цих п'ять мільярдів направити на соціально-економічний розвиток регіонів. І бюджет буде, бюджет буде зростати.
Депутати шоковані, кажуть, із ними нічого не погоджували, тому невідомо, за якими критеріями відбирали і що лежить в основі подання до Кабміну. Окрім того, голова облради незадоволений і самою програмою соціально-економічного розвитку. Мовляв, є в ній набір проблем, а цифрові розрахунки відсутні. Сесійні дебати продовжаться наступного тижня.